Привітуліки, привітуліки, 19 жовтня, неділя. Бачите, як нас тут прям рябить. Прям рябить. Молодняк уже повним ходом гуляє. Одне якесь он біле, без хвоста, кругленьке гуляє. Одне он з травинкою грається. До речі, по молодняку -1. Не знаю, що трапилося, але -1 півник. Ну, слава Богу, що півник, а не курочка. Було 27, залишилось 26. Ну, вже зараз не порахуєш. <laughs> То коли курей було 17, потім 16, коли заганяє, ось скільки після кавунів этих шкуроток. Коли заганяє Вова, перерахував і все, то зараз не порахуєш уже 26 молодих і 16 старих. Хоста цвіте, петунії цвітуть, троянди цвітуть, на дворі дубак, кінець жовтня, друга половина. Часник і цибулю ще не садили. Почитала, почитала і щось поки мене стримує. Думаю, що ранувато ще. Листя з черешні почало падати. Аж дивно, що граф мовчить. Вовочка сказав, що некрасиво виглядає наша клумба. Там одна молода курка так цікаво бур'яном грається. Підкидає його, поняв, дзьобом. Він падає, вона його опять дзьобом бере і підкидує. Ой, яка краса, яка краса. Кінець жовтня, троянди цвітуть повним ходом. Тут учора все викосив і нарешті прибрали цю заразу. Тепер залишилося слідкувати, викопати його не викопаєш. Цей корінь, пеньок. Тепер головне слідкувати за ним, щоб він не давав, не гнав нову поросль.
Тут ось збирається, ну не знаю, встигне чи ні, ця троянда зацвітати. Жовта одна відцвілася, а ось новий бутончик збирається зацвітати. Ця ось теж стоїть з бутоном. Я вже не пам'ятаю, які ми бачили. Точно знаю, що оці дві бачили. І тут ось знову повикидало бутони. Ось раз, два, три, чотири. Це обірвем. І он теж зацвітає. І ця також. Ой, оце обірвала. Разом з гілкою. Ой, помічник і мать. Ага, тут трішки. А ні, мимо проїхав. Мимо кактусів. Поміж кактусами. Тут потихеньку двигаємось, тут також все повикошував. Готуємося до зими, щоб менше стояло. Вон вже третій раз залив. Потихеньку передвигається. Так що такі, ой, отакі справи, чуть ногу не поламала. Капець, ямка. І де ти взялася? Ця ямка. Ожина колір вже змінила. Лохина. Також, ну, дубак. Дубак страшенний вітрюган. Холодно. Я тут напегалася і штани, і теплі носки, і зимові крокси. От гляньте, який красивий лохина стоїть, да? Красива. Ця більш яскравіша, ця темніша, а ця тільки починає темніти. Стояла зелена, а вже така зробилася. Отут знімали латину. І он, бачите, сліди тракторця. Оце він сюди виїжджав. Це тут, де я колись збиралася, планувала робити ворота, коли сіно нам привозили. Ось тут, де лохина, тут був сінник. І Постійно, коли привозили сіно, доводилось знімати оту латину, ну, зносити, згружати, складати сіно, а потім назад її прибивати. І так само запускали і тракторець. Знімали латину, бо інакше ніяк не зробиш було. Лежить хазяїн. Хазяїн, кажу, лежить, да?
Це цвіток чи це бур'ян?
Це бур'ян. Може забер.
А ото фіолетове.
А фіолетовий то цвіток. А поруч з ним бур'ян. Ага. Що тобі треба?
Старче.
Старче. Та ні. Він ще... Нельзя, ото правду Сашка написала, що то він ревнує. От як я ходила там, він лежав, мовчав. Я підійшла до Вовочки, він починає на мене гарцюватися.
Нельзя.
Угу. Йому твоє що льзя, що нельзя. До жопи карі очі. Фіолетово. Що? Який горіх? Прибирай. Не треба мені там ніякі горіхи. Це ж колись сипалися, тут був горіх. Колись сипалися, і то проріс, мабуть. Бо то точно не від кореня. Корінь ось де був. А горіх виліз он коло троянди. Хто зна де. Так що такі справи. Холодно. Я навіть боюсь уявити, що буде, якщо він відірветься. Вирішили, що ранувато ще садить часник з цибулею. Завтра Вовочка йде на шабашку. Цей тиждень буде на шабашці, а наступний тиждень йому вже треба їхати на Харків на обстеження перед МСЕКом, бо в нього в грудні перекомісія. І, ой, не знаю, сімейна каже, таке чудять. Кого що заставляють? На голову не нап'ялиш в тому Харкові. Та й місцеві на МСЕКові, каже, скільком познімали групи. І Доколупуються, каже, опять повітряна тривога. Доколупуються, каже, до такого, до смішного. То завертають постійно на Харків. Ну, тобто як, людина пройшла обстеження, да, в Харкові, назначили дату МСЕК. А на МСЕКові починають. Тобто раніше ніхто не каже, що чогось не вистачає. Чекають до самого МСЕКа, а на МСЕКові починається. То, чому ви не зробили отаке обстеження, то додайте нам отаке обстеження. І безконечно вертають на Харків. Так що, що воно буде, я не знаю. Це після отих їхніх змін, реформ. Ми будемо перший раз проходити МСЕК. Я спочатку, коли вона порозповідала про всі оці нововведення, да, як над людьми там знущаються, як ганяють назад на Харків, на дообстеження, як знімають групи, я спочатку засмутилася. А потім переночувала з цією думкою. Раніше я завжди їздила з Вовочкою в Харків в обласну лікарню. В цьому році я з ним не поїду, того що, ну, в моєму стані, як типа я ту ногу, руку, бігати по обласній лікарні, там здоровий та загнеться, не то що. І тим паче ганяють так, наприклад, кабінети лікарів на третьому поверсі, і починається. Підіть, зробіть кардіограму, це взагалі там грець іде. Сходіть на УЗІ, це вийдіть з цієї будівлі, перейдіть в якусь, підніміться там на якийсь поверх. Ну, коротше, там така біганина, що я не можу вам передати словами. Тому в цьому році я не поїду. І от коли я переночувала з цією думкою, я на ранок встала і сказала, будь-що буде. Ну, я не буду псувати собі нерви і робити собі гірше. Воно і йому не можна хвилюватися, і мені це б'є дуже по здоров'ю. Тому я вирішила так, все на розсуд Божий. Продлять він на групі на інвалідності з 11-го року. В 13-му знімали, у 18-му повернули опять. Продлять добре. Не продлять, хай це буде їхня, як то кажуть, карма, хай вони з цим живуть. Я нікуди не буду бігати, псешити і так далі. Того, що будь-які нервові переживання мені зараз б'ють дуже по здоров'ю. А в нашій державі всі ми знаємо, що Щось, ну, доказати, да, щось довести, це дуже складно, і кругом оця бюрократія, і нікуди ти проти неї не попреш. Ну, нема в нас таких можливостей, ні фінансових, ні, як сказати, юридичних, да, щоб вести тяжбу з нашими держслужбовцями. Тому все на розсуд Божий. Як буде, так і буде. Що я можу зробити? Я нічого не можу зробити, я на це вплинути все рівно ніяк не можу. Тому як буде, так і буде. Правильно? Правильно. Ну, ось і все. Так, я пішла далі працювати. Дожилися. Сьогодні 19 жовтня, мені потрібно сьогодні останній день сплачувати податки. А я ніяк не наколядую на податки. За закваски розрахувалася, коли замовляла чергову партію. І все, і замовлення як начебто канули в лету. А ті, які є, 40 гривень, 80 гривень, 100, 110, 115. Розумієте? А скільки треба таких замовлень, щоб назбирати? От у мене виходить 2900 мені потрібно тільки заплатити. З них 2400 державі, 500 бухгалтеру. Це 2900, плюс інтернет, плюс світло. Давно такого не було. Кажуть, серпень поганий, бо дітей, як раніше казали, всі у відпустках, плюс дітей до школи збирати. Вересень, кажуть, та діти в школу пішли, тому погані продажі, ну, в торговлі я маю на увазі. Вже й жовтень, це по-перше. По-друге, зараз і діти нікуди не ходять, всі вчаться вдома майже. Що опять не так, я не знаю. Але, ну, дуже впали продажі, дуже впали замовлення. А всі ті нові, які приходять з Тіктоку, я ж кажу, там такі замовлення 80, 100, 115 гривень. На таких замовленнях це скільки їх треба, щоб назбирати хоча б на податки та на світло з інтернетом. І от не знаю, сидю оце сьогодні, вчора пізно ввечері мені оплатили одне замовлення, теж 115 гривень. Сьогодні мають оплатити 300 з чим-то і має прийти, якщо отримають, отак от відправляй. Відправте форми на ложку, я відправила. Вчора форми приїхали, їх не отримали. Сьогодні утром пишу: ваша посилочка вчора прибула у відділення, отримайте, будь ласка, вашу посилочку. Лайкнули моє повідомлення, і ось уже обід на дворі, ніхто ту посилочку не отримав. А мені б щас ті гроші як знахідка, хоч би єдиний податок заплатити сьогодні, розумієте? Бо сьогодні останній день. Тому голова болить зараз за це.
Сподіваюсь, що я до вечора наколядую. Не знаю. Все, пішла далі працювати, бо я фасувала закваски, а воно оце як фасуєш 3 літри, 10 літрів, ряженка 10 літрів, там сметана 10 літрів. І кожну колбочку мало того, що окремо пофасуй, до кожної колбочки пакетик підбери, роздрукуй інструкцію, проставляй дати. Ну, коротше, роботи, вагон і маленька тележка, а по факту, ну що ти зробив? Продав закваску на 10 літрів, розумієте? Я це одне замовлення, те, що пізно ввечері оплатили, сьогодні зібрала, а сьогодні мають ще там одне оплатити. Я сподіваюся, що його оплатять. Я вже поробила наліпки на всі позиції. Зараз піду підготовлювати ці колбочки і потрібно фасувати. Думаю, вийду з вами, поспілкуюся, трішки очі відпочинуть, як то кажуть, і піду знову далі працювати. Все, всіх цілую, люблю. Заморилась за ті дні знатно. Двічі закривала перець, але перець дійсно смачний, ну, нереально. Закрила квасолю з овочами, закрила кавуни. В общем, я сподіваюся, що все. На цьому тепер точно закінчилася моя консервація в цьому році. Приготувала собі баклажани по-корейськи. Ще там, правда, трішки залишилось баклажанів. Сьогодні на вечерю планую приготувати салат якийсь з грибами маринованими, ті, що ми маринували. Вчора так щось захотілося кавуна маринованого, а банку відкривати жаба давить. Так я взяла один кавунчик, порізала, почистила, склала в каструлю, зварила маринад, залила, і оце вже добу стоїть, настоюється, але я порізала дрібнішими шматочками, щоб швидше промаринувався. Так що в мене сьогодні... І да, до речі, вчора пекла той сметанник з яблуками, виставляла вам відео. Неймовірно смачне тісто. Не знаю, як він без яблук, я його з яблуками печу. Вова взагалі в захваті від цього тіста. Ну от воно таке, коли тільки кладеш сметану. Якщо сметану замінити на кефір, пиріг якийсь вийде, але смак буде вже зовсім геть інший. Тому, якщо в когось є сметана, там небагато, там 200 грам, можна й купити магазинної розвісної, цієї недорогої.
І, ну, інгредієнтів там мінімум, там 2 яйця, 200 грам сметани, що там ще 150 грам цукру, 250 грамів борошна. І готується легко, правда, випікається довгенько. Швиденько заколотили, у формочку вилили, ну, неймовірно смачний. Так що раджу, просто раджу. Хто вдома займається, ну, випікає, робить випічку, то от просто наполягаю, щоб ви спробували. Він невеликий виходить, одразу кажу. Але Вовочка з молоком його полюбляє. Дуже. Мікі яблука випрашує з цього пирога завжди. Так що все сімейство їсть, як то кажуть. Все, всім бувайте. Буду з вами прощатися. Бережіть себе. І якщо хтось думає про те, що йому треба замовити закваску або форми, будь ласка, зробіть це сьогодні. Ви мені дуже допоможете з цим. Всіх цілую, люблю, бувайте, па-па!